Попереду багато цікавого та невідомого, і навіть залитий дощиком Харків не зіпсував настрою. Десятки телеканалів, сотні юних та дорослих журналістів, виступи талановитих співаків, танцюристів та музикантів. Все це «Дитятко». Фестиваль, який проходить під патронатом голови Харківської обласної ради Сергія Чернова. До речі, учасники називають Сергія Івановича татусем фестивалю, а матусею була, є і буде телеведуча, композитор із Санкт-Петербургу Марина Ланда. Цікаво те, що фестиваль «Дитятко» є членом Міжнародного центру фільмів для дітей та молоді «Сіфедж». В Україну приїхали 8 представників цієї організації з різних країн. Серед них відомі режисери, аніматори, художники, одним словом, надзвичайно талановиті люди. Перед початком цікавих майстер-класів ми гарно і корисно відпочили, навчились майстерності гри в гольф і відвідали один з найкращих зоопарків України – тигри, страуси, мавпи і леви, і ще корови різної національності, а також головний герой усіма улюбленого мультфільму «Мадагаскар» теж тут живе. Вибір майстер-класів просто приголомшливий. Режисура, ігрове кіно, монтаж і графіка, а ще все про радіопрограму і написання вдалих сценаріїв. Ми спробували все. Більшість майстер-класів проводили члени журі та члени Сіфеджі. До речі, познайомтесь. На фестивалі ми отримали творче завдання на тему «П'ятий елемент». Ідей було дуже багато, але лише одна пройшла цензуру нашого керівника. І от ми створили казку за один день, змонтували за одну ніч. Все як завжди. Костюми для нашого міні-фільму ми взяли в шафі Кристини Гевко. Це і є наш керівник.
І сумно, і тривожно, бо ми все ще не знаємо, хто ж отримає перемогу. У фіналі майже 70 робіт і близько 10 можливих номінацій. І знову цікавий концерт, виступи талановитих харків'ян і оголошення переможців у тій чи іншій номінації. І от вона, вона така жаданна перемога.
Итак, самая лучшая телепрограмма «Розовые очки».
Це ж тепер означає, що нас люблять не лише у Львові, але й в Україні і в інших країнах. Що може бути приємніше? Краща програма створена для дітей. Чекаємо наступного року і сподіваємось на перемогу. З Харкова Юлія Маївка, Захар Чижмар та Яна Бей.